І знову звів я очі свої та й побачив, аж ось чотири колесниці виходять земіж двох гір, а ті гори гори з міді. В колесниці першій коні червоні, а в колесниці другій коні чорні. А в колесниці третій коні білі, а в колесниці четвертій коні пасасті, міцні. І відповів я та й сказав до ангола, що говорив зо мною, що це таке, мій пане. І ангол відповів та й сказав до мене, це чотири небесні вітри, що виходять після стояння перед Господом усієї землі. У котрім коні чорні, ті виходять до північного краю, а ті білі вийшли за ними, а ті пасасті вийшли до південного краю. А ті сильні вийшли і шукали ходи, щоб перейти по землі. І він сказав: ідіть, ходіть по землі. І ходили вони по землі. І кликнув він до мене й казав мені, говорячи, побач, ті, що вийшли до північного краю, заспокоїли духа мого в північному краї. І було мені слово Господнє таке. Візьми від вигнання, від Хелдая, і від Товії, і від Єдаї, і прийдеш ти того дня, і війдеш до дому Йошії, Цефанієвого сина, що прийшли з Вавилону. І візьмеш срібло та золото, і зробиш корону, і покладеш на голову Ісуса, Єгосадакового сина, великого священика. І скажеш до нього, говорячи, так говорить Господь Саваот, промовляючи, оце муж, це ім'я йому, і зо свого місця виросте він, і збудує храма Господнього. І він збудує храма Господнього, і він буде носити величність, і сяде, і буде панувати на троні своєму, і він стане священиком на троні своєму, і рада миру буде поміж ними обома. А ті корони будуть Хелдаєві, і Товії, і Єдаї, і Хенові, сину Цефанії, на пам'ятку в храмі Господньому. І далекі прийдуть, і побудують у храмі Господньому, і ви пізнаєте, що Господь Саваот послав мене до вас. І це станеться, якщо ви конче будете слухати голосу Господа, вашого Бога.